Нам перестали допомагати, а обіцяли. Мешканці Царедарівської сільської ради ображені, бо компанія, що орендує та обробляє земельні паї, погано себе поводить. При укладанні договорів оренди землі компанія «Кернел» обіцяла селянам підтримку, допомогти з ремонтом дитсадка Полтавського ен ве ка у селі Полтавському.
В этом году не было выделено на школу э, ни копейки, ни на оздоровление детей, ни на линолеум, который обещала Х П П, на линолеум, на ремонты, ни на другие подсобные работы. Но, к сожалению, от Х П П помощи у нас очень мало.
Агропромислова компанія на території своєї присутності офіційно повідомляє на своїй сторінці в інтернеті про п'ять напрямків щодо підтримки місцевих спільнот. В цьому році жителі Водолаги, колишня Реводарівка та Полтавського жодної допомоги від Кернела не відчули. Села в бур'яні, освітлення погане, про дороги й годі казати. По них їздить важка техніка, а ремонтувати нікому.
Розбиваються дороги, не косяться бур'яни. Дітвора до Полтавського до школи не доїдуть, тому що вообще, вообще ж немає дороги, там ви ж самі бачили, яма на ямі.
Кернел, е, у нас всі пошти землі в нього. От, хоч би трошки помагав. У нас ну, ну, в селі не вийти. Ось, проти ФАПа в нас зарослі. Я в джунглях живу, я рядом живу з ФАПом. Ні куриці не випусти, нічого, лисиці, куниці. Ну, хоча б тут по селі почистили ці посадки.
Сільська рада, очолювана новим головою Юрієм Поповичем, теж розраховувала на підтримку, але на жодне звернення компанія «Кернел» не відреагувала.
На камеру ж, мабуть, не хочуть неправду казати. Правда, як такової, що не допомагають, так це всі люди кажуть. Обіцяли вони багато чого. Обіцяли, у нас в клубі тут будемо отаплювати. Ми зробили печку, просили, обращались до Кернела, пообіцяли, і все, і все на все. Закончилось.
Селяни задають питання, чому ми повинні давати користуватися землею тим, хто чинить не по совісті. Чому агрохолдинг так ставиться до селян і не направляє представників, ми спробували, зателефонувавши на номер гарячої лінії Кернелу. Сегодня были собрания жителей села, и они приглашали представителя компании Кернела, и никто не пришел. Скажите, у кого можно получить данный комментарий? Почему не пришли Кернел и почему такое отношение?
Угу, есть, поняла.
Просто хочется получить комментарий со стороны компании Кернел.
Да, да, я вас поняла. Хорошо, спасибо.
Угу.
До сьогодні з Кернелу нам не передзвонили, але представника їх ми зустріли на інших невеселих сходах у селі Веселе Смирнівської сільської ради. Чи приглашали вас официально на встречу с жителями?
Официально меня никто на встречу с жителями не приглашал. Был какой-то звонок, э, скажем так, э, от э, и с, с непонятными. В общем, я не понял, что это было. То есть сказали, что завтра будет там в Реводаровке сходка возле ФАПа по э, вопросу взятых на себя комментариев, э, обязательств. То есть э, обязательства мы на себя никакие не брали. Э, мы э, э, помогаем добровольно, по возможности, э, по благоустрою территории. Мы можем э, помогать э, какими-то там стройматериалами, э, э, на ремонты там памятников. Ну, то есть э, по желанию громады на самые необходимые вещи, скажем так. Также мы по возможности косим бурьяны на территориях нашего присутствия. Но что касается именно Полтавского и Реводаровки, к нам обращался сельский голова во время уборки ранних зерновых. У нас не было возможности, у нас не было ни людей, ни техники, поэтому мы эту работу провели сразу же после окончания уборки ранних зерновых. По возможности, опять же.
До села Веселе ознайомитися з бідами пайовиків приїхали представники влади, заступник голови Лозівської райдержадміністрації Андрій Шевченко та депутати Лозівської районної ради Андрій Обора і депутат Харківської обласної ради Ігор Нестіров. Веселівці їм скаржились, що не дочекаються своїх виплат за паї. Селянам посадовці радили уважніше читати договори, які підписують, а для вирішення спірних з Кернелом питань винаймати юриста.
Дивлячись вперед, наша позиція полягає в тому, ну, пробачте за таку певну прямоту, ну, не всі ж у нас юристи. І хтось е, щось вміє робити. І тому, коли ви говорите, той підписав, той підписав, той підписав, там під тиском обставин, ніколи було, з роботи пішли. Наша вам порада, що, ну, у вас отут багато. Е, Є у вас люди зацікавлені, є депутат районної ради. Ну, гуртуйтесь в якусь таку чи громаду, чи спілку, чи як ви там це назвете, е, неважно. Головне, щоб у вас була людина, яка більш-менш розуміє і спілкувалась з ким, ну чи найміть собі юриста, чи через кого йогось найміть юриста. Ну не робіть неграмотних правових дій.
З незначним запізненням, але особисто зі спеціалістом із земельних питань на схід громадян прибув директор Краснопавлівського ха пе пе пан Олександр Дейко. Представника Кернелу селяни одразу засипали питаннями.
Ну так як з листочком, то може щось і є там написано.
Та нічого там немає.
А зерно? Зерно де?
Чого нам не дали?
Дали, а нам ні.
Чого п'ятипроцентникам не віддали зерно? Два дня стояли машини і трактора із зерном. Ну нам зерно не давали. Я кілька разів підходила, зерно нам не дали.
До сих пор у меня нет ни одного договора.
Капець. О, Вася, в мене
О чем я могу с вами говорить? Я не знаю, это
Это, это вы
Ми з вами не будемо підписувати, то що ви ненадіжні. Ви ненадіжні. Не ми, а ви ненадіжні.
А в том же, що ви ж землею пользуєтеся, нам нічого не даєте.
Сплату за паї пан Дейко пообіцяв провести найближчим часом. Але жителі Веселого не дуже в це вірять і готові розірвати свої договори з Кернелом та здати в оренду свої землі іншим аграріям. Чи дотримаються свого слова представники Кернелу, стане відомо наприкінці листопада. До двадцять п'ятого числа пайовики повинні отримати продукти та гроші, які Кернел заборгував.
Вам люди огласили свои претензии, вот, вы их услышали. Как вы дальше будете поступать? Вы будете обращаться к высшему руководству вашей компании?
По э, этой ситуации, которая сегодня, да, мы уже не раз встречались с этими людьми. В принципе, я им ситуацию пояснил, сегодня я ничего нового не сказал. И скажу одно, что решение было принято еще на прошлой неделе, что мы будем с ними производить полностью расчет в ближайшее время. Как только у нас появится возможность, то есть э, освободятся люди, которые сейчас задействованы на пахоте огородов и так далее. То есть, поэтому, скажем так, решение уже принято.